Ми сьогодні кажемо, о, як красивий день Святого Миколая, дев'ятнадцятого по новому, шостого по старому. На нього привикли наші люди тисячу сто п'ятдесят років, а в Києві тисячу двадцять п'ять років. Невже хтось хотів до того змінити? Да не вдасться нікому. Однако сьогодні кажемо, ведь нас учили наші предки, поминайте наставників ваших. У нас відпочиває, спочиває в церкві наш протоієрей Василій Самош. Він великий, славний для нас святий чоловік, бо в трудне время, ми вже переживали в дев'яностих роках, уніати велику війну об'явили у Закарпатті, вообще по, на Галичині забрали всі храми. В Закарпатті ми їм не дали, тому що й народ не згодився, але тоді молився мирно на площі в місті Ужгород наш духовник, протоієрей Василій Самош, і кругом нього наші сестри, двадцять дві сестри держали сугубий пост, щоб Господь помилував наше місто, щоб зберіг мир між релігіями і щоб наша релігія вистояла і вимолили, вимолили там. І нині кажемо, Боже, святитель Отче Ніколає, вже многі з них, котрі там молилися, вже одійшли. Ніколи, Боже, не забудь їм тот подвиг, впиши їх в книгу жизни. А нинішніх, котрі поминають Ніколая по-новому, і їх благослови. Но тих, котрі держать по-старому, увидь у нас, Отче Ніколає, тих людей, котрі готові до ісповідання за віру Христову. Ми не єсме дуже великі і смілі люди, котрі нічого не бояться. Ні. Ми боїмося в першу чергу Господа, в друге стараємося боятися, аби не нарушити земний закон, но головне в нас, що є майдрагоцінне, ми вірні Богу, вірні церкви. І наставники наші, і отець Василій Самош, і всі наші святі Карпаторуської церкви нині радуються на небесах, що переважна частина людей в Закарпатті, не знаю, який процент по всій Україні, держаться юліанського календаря. А уніатів, як колись планували перевести у католичество, їх і перевели сперва календарем, а потім і остальним. Мають право? Мають право. Ми проти? Ні. Ми навіть ще молимося молебен путешествуючим. Ідіть, що сте хотіли, то ви вибрали. А ми осталися вірні завітам Кирила і Мефодія, завітам наших предків і Правилу віри, котрий несе нам святитель Николай. Вдумайтеся, нам кажуть, покажіть нам образець, хто ви. А ми кажемо, правило віри наш святитель Николай. Цілою церквою молимося символ віри. Ми свідчимо міру. По-перше, ми вірні громадяни Української православної церкви. Це спасіння для душі. Ми вірні своїй країні, виконує закони державні, щоб проти нас злонавмисники не глядали зацепки. І ми в тому самій третій вірні і традиціям нашого краю. Бо лиш так поступає. Споминаємо слова Олександра Духновича, будителя русинов, котрий казав, треба свій язик, культуру і релігію берегти не тому, що вона якась особливо славна, а тому, що твоя, в ній ти родився. Святитель отче Ніколає, ми молимося тобі, поможи нам, щоб ми держалися в своїй вірі, берегли наших дітей, аби ми віру мали таку, як наші діти, котрі нині отримали подаруночки, попавши топанки, обув, на оболочки, на вікна, по-нашому, щоб, отримавши подарунки, знати, Бог через святих своїх ніколи должний нам не остається. Що ми випросили, получаємо. Но майголовноє віримо. По нашій вірі ми получимо саму головну нагороду, нагороду по милості Божої, в то віруємо, нагороду Царства Божоє. Амінь.